Іван Сулима – гетьман нереєстрових, запорозьких козаків. Походив з родини чернігівських дрібних шляхтичів герба Сулима. Тривалий час був управителем маєтків Жолкевських та Даниловичів поблизу Борисполя. Магнатські утиски змусили Сулиму податися в козаки. На Січі він був обраний кошовим отаманом. Уперше це сталося тисяча шістсот двадцять восьмого року. Разом із запорожцями прославився своїми походами на татар та турків. Під час першого морського походу у війську Івана Сулими відзначився Самійло Кішка. Сам кошовий потрапив до турецького полону, але зумів утекти. Влітку тисяча шістсот тридцять п'ятого року Іван Сулима очолив виступ запорожців на волості з Січі. У ніч з одинадцятого на дванадцяте серпня тисяча шістсот тридцять п'ятого року козаки штурмом здобули фортецю Кодак і знищили гарнізон коронного війська. Після цього козаки вирушили до Кременчука та Крилова, звідки Сулима відправив універсали народу, закликаючи його до боротьби проти поляків. Королівські комісари Адам Кисіль та Лукаш Жолкевський організували похід реєстрових козаків проти повстанців. Оборона останніх проти переважаючих сил противника на одному з Дніпровських островів тривала кілька місяців. дванадцятого грудня тисяча шістсот тридцять п'ятого року реєстрові козаки схопили Івана Сулиму і видали польській владі. За рішенням Сейму, гетьмана та кількох його сподвижників було страчено на центральній площі у Варшаві.